Не хочу стріляти, можливо, маєш рацію. Я не сховаюся від кулі, це апатія. Постійна думка, чи я тут, чи це фантазія. Бо неможливий вплив на те, що відбувається. Буденний сон, буденний стан, буденні стома. Буденні злість, буденність, де насилля норма. Буденність гніту в голові, тут кожен ворог. Такий, як всі, такий, хто гавкне за смаколик. Не хочеш стріляти, можливо, маєш рацію. Я не ховаюся від кулі, це апатія. Але поки говорю, може, то оказія. У нас з тобою є взаємна антипатія. Я не ховаюся від кулі, це апатія. Життя безрезультатне, може, смерть тут зайде. А палати як кондик, остання фотографія. Бентежний вік, безмежна псевдодемократія. Не хочеш стріляти і, звісно, маєш рацію. Бо скільки не вбивай, тебе прийдуть і вгасять. І куди наглянь, тут звір та звір про все дізнається. І тому дні твої останні ми ще знайдемось. Я відкладу всі добрі сенси на потім, бо ручка ця вампіри, в ній жага свіжої крові. Baby, маєш гарний лук, як поживаєш. Розкажи мені про все, що відчуваєш. Що хвилює, чи перебрала на паті, чи ще не дали тепло у новій хаті. В телефоні 2% просто шнур від пауербенка, звісно, маю моє гарне шнур, мило теж. Діло звички, врешті-решт, як щільний рій нових проблем локального характеру не нарішає. Я не ховаюся від кулі, це апатія. Життя безрезультатне, може, смерть тут зайде. А палати як кондик, остання фотографія. Бентежний вік, безмежна псевдодемократія. Не хочеш стріляти і, звісно, маєш рацію. Бо скільки не вбивай, тебе прийдуть і вгасять. І куди наглянь, тут звір та звір про все дізнається. І тому дні твої останні ми ще знайдемось.